Поки ракети атакують українські міста, Росія пішла ще далі, вдалася до відвертих провокацій проти країн НАТО. Польща та Румунія опинилися в епіцентрі нової загрози. Країни Альянсу піднімали винищувачі в небо над прикордонням. Начебто було зафіксовано перетин кордону повітряними цілями. І цього разу Кремль явно перегнув палицю, а ситуація продовжує напружуватися із кожною хвилиною. Подробиці, від яких холод іде по спині, будемо обговорювати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Польща розпочала патрулювання свого повітряного простору силами власної та союзницької авіації у відповідь на ракетні удари Р Ф по території України, повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі в соціальній мережі Ікс. Начебто дещо сталося. Відповідно до чинних процедур, командування привело у дію всі доступні сили та засоби. Було піднято чергові пари винищувачів, а наземні системи протиповітряної оборони і радіолокаційної розвідки переведено у стан найвищої бойової готовності. Ужиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки на територіях, що межують із загрозливими районами. Оперативне командування ер ес зе здійснює моніторинг поточної ситуації, а підпорядковані сили і засоби перебувають у повній готовності до негайного реагування, зазначили у командуванні. Ну а тим часом також у мережі з'явилося повідомлення про те, що шахед полетів через Молдову атакувати Румунію. Про це а, повідомляли монітори. Країну НАТО, до речі. Та на цьому напруження ніяк не спадає. Схоже, Путін уже йде ва-банк. Також флот Нідерландів тричі перехоплював у Північному морі напередодні російські військові кораблі різного класу, зокрема підводний човен. Про це повідомляло Міністерство оборони Нідерландів. Перехоплення здійснював багатоцільовий фрегат НАТО. Також нині стало відомо про те, що винищувачі військово-повітряних сил Німеччини піднімалися у повітря через появу російського літака Іл двадцять М над Балтійським морем. Як стало відомо, Більд, радари зафіксували російський літак, який вилетів із Калінінграда і рухався у міжнародному повітряному просторі із вимкненими транспондерами, а також не виходив на зв'язок. З авіабази Лаги були підняті два винищувачі «Єврофайтер». Вони встановили візуальні контакти з російським літаком за сто кілометрів від узбережжя Німеччини. Джерела Більд стверджують, що Іл двадцять М не зважав на німецькі винищувачі і продовжував рухатися на захід. До чого всі ці ситуації призведуть, розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
Европа продолжает усиливаться. И вот уже вслед за Великобританией министр обороны Эстонии заявил, что страна готова принимать самолеты НАТО, они способны нести ядерное оружие, включая эф тридцать пять. Это подтверждение, это подтверждает позицию Эстонии на фоне планов НАТО закупить семьсот таких истребителей. То есть страны, члены, члены Альянса в общей сложности готовы купить семьсот истребителей эф тридцать пять и ядерные бомбы бэ шестьдесят один двенадцать. То есть серийная бомба, которая сегодня производится Соединенными Штатами Америки. Ну, имеется на вооружении США. тринадцатая прошла испытание, а и Британия, правда, уже хочет тринадцатый вариант бэ шестьдесят один тринадцать. Это более современная модификация. Но, тем не менее, шестьдесят один двенадцать тоже пользуется, как видите, популярностью. Ее тоже готовы все покупать. Так что страны Балтии знают, что надо делать. Надо вооружаться и надо защищаться. А Литва уже, опять же, согласно того решения, которое приняли парламенты этих стран, стран Балтии, Польши, Финляндии, выйти из Оттавской конвенции по запрещению распространения и производства, применению и производства противопехотных мин. Так вот, Литва вчера официально известила Организацию Объединенных Наций о том, что выходит из договора о запрещении противопехотных мин. Сегодня Литва уведомила генерального секретаря ООН о своем выходе из договора о запрещении противопехотных мин. Это решение было принято нелегко. Литва не питает иллюзий, что российский диктатор Путин и его страна являются, э, являются самой долгосрочной угрозой для Европы. Вот так, вот так вот, ну, как говорится, за, для Путина за что боролся, на то и напоролся. Это один из нелегитимных Путина, который сейчас там рулит Российской Федерацией. Вот он и получил. Теперь все границы Российской Федерации будут заминированы очень плотно, в том числе и противопехотными минами.
Ну а Росія регулярно провокує країни НАТО. У відповідь на це деякі країни починають робити рішучі кроки. Литва офіційно повідомила ООН про свій намір вийти із Оттавської конвенції. Це міжнародна угода, яка забороняє використання протипіхотних мін, і про це заявив міністр закордонних справ країни Кестутіс Будріс. Литва офіційно повідомила генерального секретаря ООН про свій вихід із договору про заборону протипіхотних мін. Це рішення було ухвалено нелегко, сказав міністр. Ройтерс зазначає, що Україна перестане бути пов'язаною із договором через шість місяців після цього повідомлення. Глава ем зе ес підкреслив, що нинішні обставини потребують жорсткіших заходів оборони, оскільки путінська Росія є найбільшою довгостроковою екзистенціальною загрозою для Європи. Росія веде війну для досягнення політичних цілей, підриває стабільність за допомогою саботажу і готується до тривалої конфронтації. Перед обличчям таких загроз Литва вживе всіх необхідних заходів для захисту своєї держави, населення та кожного дюйма території НАТО всіма ефективними військовими засобами, сказано у пості. Водночас Будріс запевнив, що дотримання міжнародного гуманітарного права та захист цивільного населення залишається непорушним пріоритетом. Ройтерс також зазначає, що вихід із договору вже схвалили парламенти інших країн НАТО та Є С, які межують із Росією – Латвії, Естонії, Польщі та Фінляндії.
Естонія, в свою чергу, заявила про готовність розмістити на своїй території винищувачі союзників, які можуть бути оснащені ядерною зброєю. Як повідомляють І Р Р, так країна відреагувала на намір Великої Британії закупити винищувачі п'ятого покоління Еф тридцять п'ять А. Естонський міністр оборони Хано Певкур зазначив, що подібні літаки вже перебували в країні в межах ротаційної місії повітряної поліції НАТО. І подібна практика зберігатиметься і надалі. Еф тридцять п'ять вже були в Естонії і скоро знову повернуться в порядку ротації. Ми готові і надалі приймати на своїй території союзників, зокрема тих, хто використовує такі платформи. Прес-секретар кремлівського правителя Путіна Дмитро Пєсков вже заявив, що намір Естонії приймати у себе літаки НАТО здатні нести ядерну зброю. Цитую, несе безпосередню небезпеку для Москви. Попри агресивну риторику Москви, Росія не має ресурсів для повномасштабної війни з Альянсом, а спроба нападу на країну-члена НАТО обернеться для Кремля катастрофою. Про це заявив колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко. Цитую. Якщо порівняти потенціал НАТО і Росії, якщо просто зіставити озброєння, технології, логістику, то будь-яка спроба прямої атаки на країну Альянсу була б для Росії самогубством, зазначив дипломат. На його думку, наразі армія Р Ф виснажена, економіка перенапружена, а резерви, як технічні, так і людські, обмежені. Кремль може створювати ілюзію, ілюзію сили, але вести масштабну війну з потужним військовим альянсом. І це наразі явно поза межами її спроможностей. Тож серйозна атака на країни НАТО для Москви стане, мабуть, останнім чи передостаннім днем її існування, наголосив Огризко. Водночас він не виключає сценарій окремих провокацій з боку Р Ф. Ці провокації відбуваються майже регулярно. Дуже шкода, що НАТО на це продовжує закривати очі. Удає, що це не дрон, не літак, який залетів у повітряний простір, не корабель, який супроводжує тіньовий флот із нафтою. Це, на жаль, НАТО поки що ковтає, відзначив екс-міністр. Він також прокоментував дискусії щодо п'ятої статті Вашингтонського договору про колективну безпеку, яку, за його словами, слід осучаснити. Я б насправді подякував Трампу, бо попри всі ризики, він, можливо, стане тією фігурою, яка нарешті ініціює дискусію про її зміст і тлумачення. Якщо подивитися на текст статті у тому вигляді, як її було сформульовано у роки підписання, то стане очевидно, що сьогодні там чимало речей потребують уточнення, зауважив Огризко. На його думку, НАТО варто системно переглянути механізм реалізації п'ятої статті, зробивши її не лише символічною, а й дієвою гарантією безпеки. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Ще такий цікавий, знаєте, був аспект того, що лунав сигнал повітряної тривоги просто по всій території України. Загроза е, кинджалів, застосування калібрів. Е, монітори писали про групи, які ракет рухаються в різних регіонах України, то що на захід, на Львівщину, на Тернопільщину, на Вінниччину, на Івано-Франківщину. А Полтавщина, якось так трапилося, що після ось цих, ось цих гучних десятків вибухів, вона була єдиним регіоном, в якому дали відбій тривоги. І знаєте, було лячно, бо, ну, не знаю, чи залізний купол у нас тут був своєрідний, чи що, але ми не знали, чого очікувати, тому що як так, по всій території України лунає сигнал повітряної тривоги, навіть там, коли Е, якщо говорити за захід нашої держави, то там є такі регіони, де рідко лунає сигнал повітряної тривоги, але і там він лунав, але Полтавщині дали відбій, тому що Полтавщина одна із найперших, хто, скажімо так, на жаль, але відстрілялася від тих шахедів клятих і від тих ракет, які летіла на, у наш регіон. Також, що ще відомо, так те, що наші захисники, наші ДСНСники, вони людяні. Цим ми, до речі, відрізняємося від росіян. Ми людяний народ, тоді як вони не люди, Російська Федерація. І ми рятуємо усіх, як людей, так і чотирилапих друзів. Стало відомо те, що минулої ночі на Полтавщині рятувальники дістали з-під завалів двох цуценят, бо кожне життя є важливим. Попри ризик обвалу стіни, їх дістали та передали медикам, а песики налякані та виснажені, але, на щастя, живі. Тоді ворог вкотре атакував критичну інфраструктуру та підприємства, повідомляють у Де Ес Ен Ес Полтавщини. Тож бачимо, що необхідно рятувати усіх, і ви, друзі, і ви, українці, будь ласка, не забувайте про своїх чотирилапих друзів. Беріть їх з собою. У вас мають бути ось ці перевозки, куди ви зможете покласти свою тваринку, або на руки, в кращому випадку, беріть і йдіть до укриттів, лишайтесь там, бо вони все відчувають. От дійсно, що собаки, що коти, вони початково відчувають загрозу. До прикладу, в мене кішка почала метушитися, я не зрозуміла, чому це так все відбувається, ну а потім вже зрозуміла, коли чула шахеди, які йшли на зниження. Далі поговоримо, що було в Запоріжжі. Глава обласної військової адміністрації повідомив, що Росія завдала ракетного удару по Запоріжжю. Попередньо пошкоджено виробниче приміщення одного із підприємств. Про постраждалих було невідомо. Зараз зайду на сторінку Івана Федорова, очільника обласної військової адміністрації Запорізької області. І насамперед на сьогоднішній ранок він дописав наступну інформацію. Була загроза застосування балістичних ракет по Запорізькій області. Згодом вже на ранок він дописав з приводу того, що шістнадцятирічну дівчину поранено внаслідок ворожої атаки на Запорізький район. Ворог наніс один ракетний удар по Запоріжжю. Війська Р Ф здійснили шість авіаційних ударів по Кам'янському, Гуляйполю, Оріхову, Залізничному та Білогір'ю. двісті дев'ятнадцять Б П Л А різної модифікації атакували Веселянку, Юльївку, Червонодніпровку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку та Чарівне, дописав Іван Федоров. Ну, включно надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Нічний обстріл прокоментував і речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, тож його переживання, його настанови для українців. Далі давайте послухаємо.
Слава Україні! Почалися довгоочікувані відбої. Дякую усім, хто сьогодні бився у повітрі шахедами та крилатими ракетами. Дякую усім, хто зараз в ці хвилини приймає бій на землі. Дякую всім, хто не забуває битися на морі.
Дісталося сьогодні атакувального пориву ворожого західній частині нашої держави. Тримайтеся, відіб'ємося. Ще раз величезна подяка усім, хто бився, б'ється і продовжує боротися. Тримаємо стрій, як би важко і складно не було. Нам треба протриматися лише на один день довше, ніж росіяни. Хто має можливість, ідіть, відпочиньте і поспіть. Бережіть себе та рідних і близьких. Працюємо далі. Слава нації! Смерть ворогам!
Цю інформацію Сергій Братчук оприлюднив на сьогоднішній ранок з приводу того, що відбувалося протягом цієї ночі у різних районах України. Тож бачимо, що все ж таки з оптимізмом трішечки підтримував українців. Пережили ми цей ранок, пережили ми цю ніч. І, знаєте, після тяжкої ночі наступає тяжкий ранок. Усвідомлення того, що могло трапитись. Усвідомлення того, що я навіть тут не могла з вами сидіти. Усвідомлення того, що цього разу не я, але наступного разу це може бути будь-хто, включно зі з моїх знайомих, рідних та близьких людей. Життя – це лотерея. Якщо ви проживаєте зараз на території України, у різних регіонах нашої держави є загроза. Також глава обласної військової адміністрації Львова повідомив те, що Р Ф атакували критичну інфраструктуру Львівщини дронами та крилатими ракетами. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. На місці працюють усі профільні групи. Ну і насамперед Максим Козицький, очільник Львівської обласної військової адміністрації, на п'яту двадцять четверту ранку повідомив те, що сьогодні вночі ворог атакував Львівщину бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За попередньою інформацією, обійшлося без жертв і постраждалих. Дякую за це нашій протиповітряній обороні. Окупанти били по критичній інфраструктурі нашої області. На місці працюють всі профільні служби. Деталі повідомлю згодом, зазначив Максим Козицький. Зараз ще перегляну, можливо, ще щось дописали з приводу ситуацію, ситуації у Львові, і вам обов'язково її розповім. Ну, але в той же час під атакою була і Черкащина. У Смілі на Черкащині внаслідок удару Р Ф є шість поранених, серед них дитина, повідомляють в обласній військовій адміністрації. У Миколаєві під атакою був об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа, без постраждалих. Львів. Ворог намагався бити по критичній інфраструктурі, також без постраждалих. Івано-Франківщина. Туди, до речі, також що табун шахедів летів, що табун ракет летів. Група ракет, здається, дві навіть летіло, бо я дивилася тоді ще, куди рухаються ці групи у моніторингових телеграм-каналах. І насамперед повідомили, що уламки впали на території приватних господарств, пошкоджена церква. У Харкові був приліт дрону «Молнія» по житловому масиву. На фото, які ви бачили попередньо, це наслідки атаки Р Ф по Черкащині, а саме місто Сміла, повідомляють в обласній військовій адміністрації.
Що зазначив очільник ОВА Ігор Табурець, якщо говорити за Черкащину? Маємо шістьох потерпілих, із них одна дитина. Їм надають необхідну допомогу. За попередніми даними, пошкоджено три дев'ятиповерхівки. Суттєво постраждав також місцевий коледж Національного університету харчових технологій, зазначив Ігор Табурець. А, ну, якщо говорити за те, що відбувалося і в інших регіонах нашої держави протягом цієї ночі, що вдалося ж збити нашим захисникам, то антирекорд відбувся а, цієї ночі і цього ранку. Знешкоджено чотириста сімдесят п'ять повітряних цілей. Про це повідомляють у повітряних силах Збройних силах України. В ніч на двадцять дев'яте червня із дев'ятнадцятої нуль нуль двадцять восьмого червня противник атакував, застосовуючи п'ятсот тридцять сім засобів повітряного нападу. Це чотириста сімдесят сім ударні Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками імітаторів різних типів із напрямків традиційних – Курськ, Шаталово, Орел, Брянськ, Міллерово Російської Федерації, а також із мису Чауда із тимчасово окупованого Криму. Понад двісті п'ятдесят із них були шахеди. Окрім того, ворог застосував чотири аеробалістичні ракети Х сорок сім М два «Кинжал» із повітряного простору Тамбовської області Російської Федерації. Сім балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три з Воронезької області Р Ф і тимчасово окупованого Криму запустили росіяни. сорок одну крилату ракету Х сто один «Іскандер-К» із Саратовської, Курської, Брянської областей запустила Російська Федерація.